Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення, і ліпити ми будемо зайчика. Тож давайте розглянемо його. Його шерсть біленького кольору, значить, настала зимонька. Ця тваринонька невеликого розміру, шерсть коротенька та густа і зігріває зайченя від холоду. На невеличкій мордочці добре видно два вушка, що прислухаються до кожного звуку в лісочку. Двоє маленьких оченяток спостерігають, що відбувається навкруги. Позаду є хвостик, він маленький, пухнастий та кругленької форми. Задні лапки довші за передні, це дозволяє йому швиденько втікати і стрибати, рятуючись від ворога. А тепер спробуємо його зліпити. Для цього нам знадобиться пластилін білого або світло-сірого кольору, дощечка для ліплення та стека. Розділяємо шматочок пластиліну навпіл. Одну з цих двох частин ділимо ще на 4. Разом у нас вийшло один великий шматочок і 4 маленьких. Великий шматочок буде тулубом зайчика, тому його слід одразу сформувати в овал. А з маленькими шматочками потрібно зробити так. Один з них послужить лапками зайченяти, тому ми ділимо їх на 4 частинки і формуємо ніби крапельки, сплюснуті з одного боку. Другий, ще один шматочок, ділимо на дві частини. Це будуть вушка зайчика. Викочуємо їх і робимо у вигляді довгеньких ковбасок, сплюснуті з одного боку. А з третього шматочка пластиліну ми формуємо голову тваринки, також у вигляді овалу середнього розміру. Ну а четверта частинка нам знадобиться пізніше для маленького хвостика і мордочки. А тепер, коли вже всі частинки сформовані, з'єднуємо їх. Спершу з'єднаємо голову і тулуб тваринки, тоді до голови кріпимо вушка, так, щоб вони стирчали догори. Тулуб, голова і вушка вже готові. Тепер ця фігурка і справді нагадує зайчика, але чогось не вистачає. Звісно, треба прикріпити лапки, аби він зміг спритно стрибати. Беремо сформовані раніше 4 лапки і кріпимо дві спереду і дві ззаду.
І останній шматочок пластиліну теж ділимо навпіл. Один скочуємо в кульку, це буде хвостик, з іншого зробимо мордочку. Ділимо його ще раз навпіл, скочуємо в кульку, приплюснюємо і кріпимо до мордочки. Також з маленького шматочка робимо кульку маленьку і кріпимо, це буде носик. Тоді стекою зробимо два маленьких очка. Ось так. І наостанок прикріпимо хвостик маленький, кругленький. От тепер вже наш пластиліновий зайчик виглядає як справжній. І ви, малята, зліпивши собі гарну іграшку, можете побавитись нею. Але не забудьте надіслати мені фото вашого зайченяти.